Як швидесенько відновити ментальну енергію, тобто на мікрорівні. Це, по-перше, мікромедитація, тобто протягом 5-10 хвилин. Це зупинка негативних думок, які можна техніки використовувати для зупинки негативних думок. Наприклад, ставите пальчик сюди і кажете: "Стоп. Стоп думкам". І вони зупиняються. І ваше право змінити ці думки. Крім того, можете використовувати для зміни думок, ви можете використовувати пульт. Уявляєте, що ви пультом змінюєте канали свого телевізора. Уявляєте, третя техніка. Уявляйте, що ваші думки – це хмари, і проганяйте ці хмари. Можете, четверта техніка, можете застосовувати таку техніку, як стерта-стерта. До речі, п'ята техніка, коли ви фіксуєте, що це думка явно не та, яка вам необхідна, ви фізично знімаєте браслет і передягаєте на іншу руку. І таким чином ви будете давати своєму мозку наказ, що потрібно змінювати думки на більш оптимістичний, да? На більш созидательний. Дальше. Техніка дуже цікава, до речі. Произносіть, наприклад, майже після кожної думки "да буде так". І ви можете дивитися, чи подобаються вам ваші думки, чи хочете ви, щоб було так, як ви зараз подумали. Ні. Тоді застосовуєте саме ці техніки для зміни думок, які я сказала раніше. Далі, читання і навчання, звичайно, змінюють вашу ментальну енергію. І афірмації можете застосовувати. Афірмації, у мене, до речі, є пакет афірмацій. Це 30 афірмацій на кожен день, які кожен день зраночку ви просинаєтесь, слухаєте 20-30 секунд, не більше, слухаєте афірмацію в моєму виконанні, чи на російській, чи українською мовою, на яку ви мислите, тому що це важливо. Афірмації бажано проговарювати на тій мові, на якій ви думаєте на даний час.
Повторюйте за мною цю афірмацію, і ви відчуєте, як змінюється ваш емоційний, ментальний і фізичний, і навіть духовний стан. І протягом дня ви працюєте з цією афірмацією, тобто ви йдете в світ і постійно контролюєте, тримаєте увагу на цю афірмацію. Це дуже гарно відновлює вашу ментальну енергію. Це коштує, до речі, 3 євро чи 100 гривень для тих, хто знаходиться в Україні. І є загальний чат, я не знаю, я сказала це чи ні, не пам'ятаю, де ви підтримуєте один одного. Це також дуже важливо. От ці техніки, ці вправи, завдяки яким ви можете відновлювати свою ментальну енергію. Продовжимо з вами далі роботу по відновленню енергії.